У господарів виникли проблеми в захисті. Мізін поїхав на збір національної збірної, а Євтушок ще не залікував травму. І особливо в першому таймі їхня відсутність відчувалася. Дніпро мав пристойний вигляд і, як мінімум, тричі міг відкрити рахунок. Особливо після удару Сергія Валяєва з 25 метрів. Карпати врятувала стійка. А після цього двічі майстерно зіграв з Львів'яни теж втратили кілька нагод. Цілком справедливо, що перший тайм закінчився нульовою нічиєю. Про другий тайм Дніпропетровці тепер забудуть не скоро. Такого вони просто не чекали. 61 хвилина стала початком розгрому Дніпра і справжнього Бенефісу Івана Гецька. Прорвало лідера атак Карпат. На 61-й Гецько забив свій перший м'яч. На 63-й другий. Чим не красень гол. А на 66-й третій. У ці хвилини Іванові асистували Ковалець та Павлю. Але на цьому Гецько не зупинився. За три хвилини до фінального свистка він використав ювелірну передачу Ярослава Хоми і зробив перший покер в новітній історії Карпат. Тож маємо відразу два рекорди національних чемпіонатів: найшвидший хет-трик за шість хвилин і найшвидший покер. Для цього Гецькові знадобилося 27 хвилин.